Маючи певний досвід у реалізації проєктів і досвід в тому контролю за тим, як працюють будівельники, ну, в двадцять четвертому році, я думаю, що це нереально. двадцять четвертий рік може розглядатися як рік, ну, в якому будуть активно йти будівельні роботи. Я сподіваюся, що ситуація на фронті нам, ну, і державі дозволить це робити. На теперішній час десь на, ну, протягом двох тижнів від миколаївських, від наших підрозділів Миколаївської міської ради буде передані всі вже документи, що стосуються ескізного проєкту до державної агенції. І державна агенція, я, ну, із нашої е, комунікації розумію, що терміново буде замовляти проєктування, саме проєкт вже, <clears throat> по якому можна буде будувати. Ну, а, знову ж таки, з мого досвіду, ну, це до кінця року в них час займе. Тому наступний рік, я сподіваюся, що це буде рок, рік, коли почнуться активні будівельні роботи. І реально, по моїх оцінках, в мене немає е, зараз е, там проєктних е, прогнозів від будівельників саме, але, ну, я знаю, що такі об'єкти будуються, ну, за два-три роки.